Розкажіть про толоку і як топтали вашу хату.
Про толоку цю, так?
Так.
Значить, е, у нас оце сьогодні, наприклад, це неділя сьогодні. Сьогодні це в когось топчать хату. У понеділок хазяїн, той, що слідуючий, цоколі були залажені, оце у кожній, оце от самої школи, як ви не їхали тут, від школи, а самої туди в край. Оце була толока. А як оце піднімали плотину, ці цоколі стоять. Хазяїн оце сьогодні в цю неділю витоптали, слідуюча. Хазяїн заходить і приглашає людей на ту неділю, на приходьте, пожалуйста, до нас на толоку. Це сходиться все село. Діло в тому, що ця хата тепла сильно через що. Цілий тиждень мужики роблять на цім цоколі, короба називалася, дерев'яні такі корита. Роблять по всім цоколі перестінки. Серед двору копають яму таку чотири на чотири. Колгосп привозить копнітель соломи до двору, до цього будущого, що буде двір. Оце цоколь стоїть, значить буде двір, то будуть хату лить на неділю. Колгосп при, при косу, це як жнива вже, прицеп копнітель соломи сюди. Завозять глину, завозять бочку з водою. У неділю, той день, що оце вже ж буде неділя, це тобто, вже все приготовлено. Сходяться кухарки, зарані заказуються. Сходяться кухарки, готовлять сніданок. Бо це люди ж є ж, сходяться, треба всіх посадити. Серед двору ставлять, розстелять ряднинки, там, скатерті, що є, це люди приходять, ну, зійшлися люди. А тут вже кухарки готують, гукають, садовіть вже людей снідать. Посідали, як, щоб за день же хату витоптати. Топче називається хата.
Ходять один за другим отак.
Гукають людей, ходять людей,
Солома, глина.
садовлять і поснідали, і аж поки аж кончать топтати. Значить, яка ситуація? Ота, що яма чотири на чотири, туди заливають воду, глину, мужики беруть, бовт називається, така впоперек прибивають, і оце колотять глину, як на крутій оладі, так роблять розчин. Другі мужики із вилами оту солому кидають в оці короба, що за тиждень поставили люди. Стелять короба, люди заходять, ну тоді штанів вже не було, ну труси вже були, звісно. Я аж перед свадьбою наділа труси. Люди заходять у ці, у ці, короб, у ці короба, щоб у всіх, де були корита, щоб у всіх були люди. Вони кидають солому, а другі мужики відрами оту бовту беруть, лють, а ми ходимо топчем і співати треба обов'язково, щоб була весела хата.
А що ж ви співали?
А співали пісні, ну тоді що які матері нас учили, стародавні пісні.
Та все було.
Усі співають оце цілий день. Топчемо за день, витоптуємо хату аж до самого верху. Оце моя хата за день витоптана. Ну тоді вона не мені була, це вже ми купили. А, тоді,
Ну, звісно, були проблеми, того, що сире все, то старалися, буває, що потягло стіну.
да.
Бистро мужики під, підпори і все.
Ну, ні, все рівно, да,
А дуже тяжко це було насчет цього, щоб не розвалилося.
все рівно. За день, за день витоптає хату, зате вона тепла, а тоді ще як обклала кирпичом, то сюди, да. І так оце ми строїли, оце по, за, натоптали хату, накрили толією стіни і до весни, до літа. Вистоюється, висушується все. А тоді весною вже хазяїн добуває за зиму ліс, це все. І тоді ще сходимося горіща. Ну там уже небагато людей. Горіща накладають. За день це було. Горіщ накладемо і вимажемо цю хату з половою, називається. Тоді гладимо ще цю хату на другу неділю, а тоді вже аж білим. В общем, <coughs> два годи
А поки я не забула, були якісь традиції там, е, монетки якісь туди ложить у вугол?
Звісно,
А розкажіть.
на вуглі, на вуглі крали, клали копійки.
на вуглі.
Ну, це хазяїн там віддав. Ну, оскільки я була ще дівка, воно мене не касалось. Наше діло було топтати і орати, співати, і співати, і співати. Ту кончать, а ту другу починати. І старі, і молоді, буває ж усякі, усі ж, все селом топчемо. Все село сходиться.